Ласала! Привіт! Я вас вітаю в себе на каналі Ласа Лайф. Навмисно стала біля цієї краси, адже літо в розгарі квіти, у кого є на подвір'ї, квітнуть вовсю. І оця троянда, яку я завжди нею хвалюся, уже квітне другий раз. І дуже гарні квіти. Подивіться, яка красива. Ну, я не про те. Сьогоднішній випуск мого відео буде стосуватися кухні консервації, і я продовжую рубрику консервація на зиму. І сьогодні хочу розповісти про те, як я готую салат із баклажанів, перцю солодкого, томату, моркви на зиму. Дуже смачний, простий рецепт, перевірений роками, доступний, швидко його робить. Всім раджу спробувати. Отже, поїхали. Ось такий набір овочів, які ми будемо застосовувати для готовки цього гарного салату смачного. Домашні помідорчики, морковка, перчик, цибулька біла, баклажанчики. Ну, і, звичайно, буду томат робити з помідорів. Ось вже приготовлений нарізаний томат. Ось так я вже заготовила е, інгредієнти і ово овочів на салат. Це морковка е, кілечками я люблю. Не кубіками-кілечками. Перчик теж люблю покрупніше. Цибулька порізана, трішечки часнику. Баклажани можна кубиками, можна кілечками Це дивлячись, який є баклажан розмірами. У мене дуже великі були баклажани, то я їх на чотири частинки кілечку розділяю і буде достатньо. Звичайно, ще додаємо до цього томат. Зараз буде томат готуватися. Помідори для того, щоб перемолоти на томатний сік. Бо без нього ніяк абсолютно наш салатик не буде смачний. Ну і звичайно інші інгредієнти, які я напишу в описі, добавлю і скажу вам, як буду робити вже по кроково цей салатик. Готуємо томатний сік. я в мене вже я, е, надавила Томатного соку. Ну, Томатний сік, це так голосно, як кажуть, сказано, бо я б сказала краще томатне пюре, бо дуже густе. Ну, Це навіть і краще, смачніший салат буде, е, бо помідори домашні, такі м'ясисті, дуже смачні. Отже, перший сок у нас є. У мій улюблений чаунчик виливаємо. Там вже в мене попередньо морква висипана, тому що спочатку я буду варити моркву, тому що морква найтвердіший продукт з овочів, то його потрібно найдовше варити. Ось так достатньо томату, для того, щоб почати готувати цей салат. Морква вже в мене заздалегідь уже ви бачите, там висипана. Я його зараз ставлю. На газову плиту. І будемо варити хвилин, можливо, 20, поки трішечки приготується морква. Ну, Будемо самі контролювати, як вона буде м'якенька у томаті, то вже тоді можна додати наступний інгредієнт це цибулю. Ну, Тоді я буду вже далі покроково кроково показувати. Мій, як завжди, улюблений старенький бабусин-чавунчик. В якому нічого не пригорає і гарно тушкується. Отже, поїхали. Ставила я на газову плиту і зараз додаю ще перчик, різноманітний горошку, Щоб він гарненько набухав у томаті і згодом буде віддавати свої аромати. Поки чекаю, щоб томат закипів, зварила смачну кукурузу. М -м -м -м. Аж солодка. Трошечки перекусить, а далі працюю. Готую, наголошую, на вулиці під літньою кухнею своєю. Тож, е дуже мені просто, адже ви знаєте, що як е томат видавлюєш сік, то летить усі боки, то в хаті е на кухні. Не дуже зручно б це таке робити, а на вулиці саме ту. Отже, готую і дихаю повітрям. От, закипів наш томат із морквою разом. Дуже бурлить, вариться. Морква повинна зваритися, тому що якщо морква буде сира, то наші салати можуть, як кажуть, повзриватися, позніматися кришки кришки. То потрібно готувати дуже дбайливо, особливо моркву. Вона така дуже як би сказати, Примхлива у готуванні, то не завжди всі господарки хочуть займатися з морквою. Ну, а я люблю, як морква є, то краще її проварити, приготувати, щоб тоді бути спокійному при закрутці нашого салату. Спробувала я моркву, вона вже м'якенька. Ще врахуємо, що ми готуватимемо салат ще 30 хвилин, то вкидаємо, додаю сюди, цибулю. цибулю і наступний інгредієнт буде в нас перець. От і прийшла вже черга до нашого солоденького перчика. Застосовую звичайний білозірський жовтий перець Хто може хоче застосувати червоний, болгарський, але мені, наприклад, різниці немає. Мені головне, щоб був. 에, аромат пер, перцю — це головне в салаті. Ну, і, Звичайно, сам перець. Ну, перець, ви бачите, непоганий вигляд має, він теж смачний. Отже, яка різниця? Тому що червоний болгарський він дуже задорогий, для, як, так, як на мене, щоб салат готувати. З нього дуже багато треба. А цей дешевий, наш український. так що Вперед і готуємо. Це все разом, разом з олією. Тушимо 30 хвилин вже. Тушкується наш салат дуже гарно. Додаємо цукру 100 мг, 100 г, але я трішечки більше. Я люблю, як воно більш трошки солодинкою. Можна 150 додати. Це вже, як кажуть, у кого якийсь смак. Хтось любить кисліше, хтось любить солодкіше. Я люблю більш солодкіше. Далі додаємо 2 столових ложки так з гіркою солі. Най основний інгредієнт, без якого наш салат буде ну, ніякий, просто, просто овочі тушковані. Тим часом, поки в мене додаються ще інгредієнти до салату, тушкується він, дотушковується, я таким чином ось випарюю баночки, щоб вони були гарячі. Вслід, не буду всі вперед, а зразу, щоб гаряченькі. Зразу наливати в готовий у банку і закручувати. Ось так по-простому, на чайник. У мене таке є коло з дірочкою. І я тут випарюю баночки. Ну, і останній інгредієнт, не менш важливий, тому що без нього наш салат стояти зимку не буде. Це 9% оцет. 100 мл в мірочки вилили. І оце все разом. 10 хвилин ще протушкуємо. І до закруток наш салатик буде вже готовий. Я оце ще дивлюся, і чомусь мені хочеться сюди додати зеленого кріпу, щоб взимку, як настоїться цей салат, пахло літом. Це вже по бажанню. Мені щось так схоже. Ось так ще додала кріпу. Ой, ви знаєте, абсолютно інший аромат пішов. Смачно, наче тушений борщ. І що, приступаємо до закрутки, наливаємо ось таке мене приспособлення, як кажуть. Черпачок, баночка. І миска, як на випадок банки лопнуть. Ще це все-таки гарячий продукт, то треба трошечки. Чекать, підтримувати міри безпеки. Отже, починаємо. Ось так, 10 баночок півлітрових у мене вийшло з цього салату із цієї норми по рецепту. Ось і все, готовий наш ароматний смачний салат на зиму. Трошки потурбувалися і на зиму є вже трішечки смаколика. А як казала моя мама, що зима спитає, що ти влітку робив. Отже, якщо вам сподобався мій рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, а які вам заготівлі подобаються готувати на зиму. Всім смачного, до зустрічі! Адже ще попереду дуже багато рецептів з мого досвіду.